Студії.
Вітаємо.
Ми ось в матеріалі почули, що 70% продовольства до війни вивозили морем. Скільки вдалося вивезти за час роботи зернової ініціативи? Ну от за цей час, що влітку вона працювала, на які показники вийшли?
Ну, якщо говорити взагалі про експорт чорноморськими шляхами через Чорне море, через ті порти, які у нас були в функціонуванні до війни, то це подекуди місяцями далі навіть була цифра більше, ніж 70%, подекуди це була цифра і 90%. На сьогоднішній день з можливості роботи через порти Великої Одеси ми за 120 днів відвантажили 11 мільйонів тонн, це порядка 450 кораблів. І вересень, жовтень продемонстрував показники, що більше 60% експорту, який здійснювався з України, власне, відбувався вже за рахунок експорту через одеські порти. Тому, звичайно, в контексті підписання угоди і продовження її на наступні 120 днів, це дійсно втілює надію на контекст того, що Україна буде забезпечена коштами за реалізацію свого експорту, аграрії отримують кошти для того, щоб планувати свою економічну діяльність, тому що багато місяців від початку війни через неможливість реалізації своєї продукції багато хто змушений був навіть позакривати свої виробництва, хтось взагалі скоротив кількість посівних площ озимих культур. І, власне, оці постійні хитання з боку Росії, чи буде діяти угода чи ні, вона завжди підігрівається коливаннями на біржах, що спричинує досить значні коливання в ціні на зернові. А для України це дуже негативно. Тому ми, звичайно, вітаємо продовження зернової угоди хоча б на ці 120 днів. Хоча, звичайно, безстрокова позиція була більш вигідніша і стабільніша для контексту підготовки до майбутньої посівної кампанії.
Ви сказали, скільки вдалося вивезти? 450 кораблів. Здається, що це дуже багато. А от скажіть, чи вже можна підбити підсумки, який урожай зібрали, наскільки менше за минулий рік? Тому що величезна кількість посівних площ замінована, під окупацією. Наскільки менше цьогорічний врожай?
На жаль, через погодні умови ми мушені констатувати ще етап продовження збирання зернових, бобових культур, олійних. 95% тільки під олійними культурами зібрано, а тільки десь порядка 35% ми зібрали кукурузи, фактично 100% ми зібрали пшениці, 100% зібрали ячменю, гороху, майже 95% гречки. В цілому, якщо говорити, то десь на 75% від всіх запланованих площ вже зібрано, і показники, на жаль, значно менше з позиції минулого року. Тут фактор війни найголовніший, один із найголовніших, тому що у нас значна частина території, вона в окупації, а якщо вже не в окупації, де окупована, то частина тих полів в такому стані, маю на увазі, або через бомбардування, або через замінування, що збирати там культури не можна. І тому ми констатуємо, що в цьому сезоні ми будемо мати показники в районі 45% менше від минулого року, хоча минулий рік у нас був фактично рекордним за всі роки незалежності. Більше 100 мільйонів тонн ми зібрали. В цьому сезоні цифра буде більше, порядка 55 мільйонів тонн, що є теж досить непоганим показником, враховуючи обставини, які ми всі з вами знаємо, що дає нам можливості, знову ж таки, і забезпечити продовольчу безпеку всередині країни, і гарантувати можливість експорту своєї продукції за кордон.
Ми зараз забезпечені?
Однозначно, у нас є ще велика кількість перехідних залишків минулого сезону, які ми не змогли, знову ж таки, через невчасну роботу портів експортувати. І, звичайно, вже новий врожай. Ну, наприклад, да, для порозуміння, щоб людям було більш заспокійливо і не казали, буває така паніка, що все вивезуть, все продадуть, що ми будемо залишатися. Ми, наприклад, в цьому сезоні зібрали пшениці 19,4 мільйони. Для забезпечення продовольчої позиції по пшениці в Україні на рік потрібно близько 6-7 мільйонів. Тобто, самі розумієте, навіть ця кількість достатньо для власне.
Тобто втричі.
І це досить хороший показник, я знову ж таки констатую за цих умов, що дасть можливості в такий важкий економічний стан, стан війни, коли потребують кошти соціальна сфера, Збройні сили України, реалізувати продукцію і отримувати валютну виручку.
Але ж залишається питання зі збереженням. Ви кажете, залишились перехідні залишки, але росіяни прицільно бомбили елеватори, зернові термінали, тобто ті місця, де зерно зберігається, зберігається в належному вигляді для того, щоб можна його потім було використовувати. Як з цим зараз?
Ви абсолютно праві, не тільки через бомбардування, але і атаки, які там здійснювалися на прифронтовій зоні і частина окупованих територій. У нас в Херсонській області ще на лівому березі багата кількість зберігаючих систем, в Запорізькій області тимчасово окуповані. Тому, власне, брак дійсно там близько 15 мільйонів, які нам потребують для того, щоб забезпечити зберігання. Але на сьогоднішній день активно застосовуються альтернативні можливості у вигляді таких полімерних мішків. Власне, ця програма започаткувала, стала можливою за підтримки уряду Канади, Японії, Всесвітньої продовольчої програми, ООН долучалися до цього. І, власне, за ці кошти було закуплено і передано на Мінагрополітики, де було потім можливість аграріям зареєструватися в Державному аграрному реєстрі і взяти на безкоштовній основі ту кількість рукавів, які потрібні для його підприємства. Один такий рукав дає можливість вміщати близько 200 тонн продукції. На сьогоднішній день йде активно фактично реалізація цих безкоштовних рукавів, і ми так само, як і Міністерство аграрної політики, ми як Всеукраїнська аграрна рада разом із нашими партнерами USAID Agro також здійснюємо проект на безкоштовній основі передачі цих рукавів. Тому частково це проблему вирішує, але, звичайно, великі надії на те, що експорт буде поширено, більше можливості експортувати, і в цих умовах так важливо вболівати за можливість долучення більшого кола портів території України, які могли б це здійснювати, зокрема Миколаївський порт.
До речі, я хотів інше спитати, але ви до миколаївських портів дійшли. Скажіть, долучення цих портів, ну, по-перше, наскільки імовірне таке долучення, на вашу думку, і, по-друге, що це дасть в кількісному сенсі, а можливо і в якісному?
В кількісному сенсі нагадаю, що до початку війни фактично через Миколаївські порти ми мали можливість реалізувати більше 30% збіжжя, яке йшло протягом року. Тобто це досить високі показники. Стосовно безпеки, тобто, ну, зараз, якщо ми говоримо в цьому контексті, в цих умовах, ну, це приблизно ще було можливість там до мільйона тонн щомісяця додатково експортувати. Що стосується безпеки, то я, наприклад, більш оптимістично дивлюся, ніж там експерт, якого вас показував по телебаченню. А в сюжеті своєму стосовно того, що страхові компанії вирішують, мені здається, що до моменту, поки Збройні сили України не зробили виважені такі коридори з портів Великої Одеси, всі теж запевняли, що ніякі кораблі з Одеси не можуть іти, а все зупиниться, ніхто не буде довіряти країні, в якій йде війна. Але наші Збройні сили України і наша дипломатична робота зуміла всіх переконати, що якщо ми беремо на себе відповідальність, значить ми її гарантуємо. І маючи партнерів, таких як Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, і є якщо заява президента на сьогоднішній день, що ми готові долучати Миколаївський порт, то я впевнений, що на сьогоднішній день пророблена значна частина роботи для того, щоб гарантувати безпеку. І звільнення вже фактично Херсону, да, правий берег Херсонщини до Херсону, вони втілюють більше оптимізму на те, щоб все ж таки цей механізм роботи порту, ну, залучення цього порту запрацював. Тому я сподіваюся, що це стане найближчим тижнем дійсно таким не голосним просто озвученням, а предметом перемовин в рамках координаційного центру, який працює в Стамбулі.
Ну, зараз найкращий гарант і страхувальник українського зерна – це, мабуть, українські збройні сили. І зараз вся Україна збирає гроші на морські дрони, які мають в тому числі забезпечити безпеку кораблям, які возять зерно в Чорному морі. Є у вас інформація? Аграрії долучилися до цього збору?
Аграрії дуже багато допомагають, не лише через те, що ми там забезпечимо продовольчу безпеку. Ви розумієте, що можливість донатити в сектора, який багато років був локомотивом, вона, напевно, була одною з найбільших. Тому на сьогоднішній день багато аграріїв видають особисті кошти для підтримки на всіх рівнях, і автомобілями, і оснащенням різноманітним військової техніки. Я впевнений, що значна частина коштів буде спрямована і на дрони, які будуть гарантувати безпеку українським суднам, іноземним суднам, щоб ми мали можливість експортувати і люди відчували себе в безпеці.
Дякуємо дуже за відповіді. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, відповідав на наші.